Як завжди, в нас дуже є багато, дуже би хотілося, щоб ці ідеї в нас завжди втілилися в життя, а тому послухаємо їх. Значить, все скомпонувалося все, що, напевно, хотіли люди. Саме перше в бізнесі — це зробити візитну картку Бережан, щоб люди, туристи, які до нас приїжджали, виїжджали з міста і пам'ятали наше місто як наша ідея.
З ним технікуму.
Ми знаємо всі, що в нас місто славиться зеленим туризмом, тобто, а його в нас нема, він не розвинутий зовсім. Тобто, що повинні робити? Розвивати зелений туризм, і це все на плечах наших бізнесменів, які задіються підтримкою влади. Ні того немає, ні того немає. Так, туристичний бізнес. Проблема туристичного бізнесу в чому? Говорив мужчина, приїжджає до нас група туристів, нема можливості цих туристів одночасно заселити в одному готелі. Тобто там два місця, там маленький готель, там маленький готель.
Закупили.
І заклади харчування. Одночасно нагодувати миттєво всіх туристів також у нас немає. Вроді закладів багато є, готель всяких громадських, а одночасно миттєво нагодувати, коли під'їхав автобус, ну, немає такого.
Де горілку?
Створювання туристичних комплексів. Озеро не буду дублювати, вже говорили. Єдине, що добавлю, говорили, що робити рибальські турніри, ще також це доповнення до всіх тих ідей, які були. Ну, велике в бізнесі це є відновити недіючі підприємства. Це наша болюча тема, тому що ми всі старші люди пам'ятаємо, що в нас колись робилося з підприємствами, яке ні одне до цього часу не працює. Жодне. Щось там десь нам частково повідновлювали. А це будуть нові робочі місця, залучення людей, які би повернулися з-за кордону і, напевно, вони б внесли кошти для тих підприємств. Розробити генеральний план розміщення підприємств і закладів, який потрібен у нас у Бережанах, що би було на майбутнє. Ну і, звичайно, для того, щоб все це зробити, треба дотації і пільги підприємцям. Тобто не давати, звичайно, ніхто не хоче нічого задурно, але ми знаємо, що за границею завжди є таке, що або надають пільгові кредити підприємцям, які б мали змогу щось зробити, або дають, наприклад, відтерміновують плати за землю, оренду на 10 років чи на якийсь певний період, чого не вистачає, тому що ви всі знаєте, що підприємців нас придушують. Всі знають. Створення технопарку, створення закладів для молоді. Ну, я не буду багато говорити, тому що там дуже багато ідей і дуже цей. Заклади для молоді також тут вже було, щоб мали де відпочивати. І створення спортивного кафе, тобто це також заклад для взагалі за Для певної категорії людей.
Будова 100-метрівку принесли Бережани.
Створення дому для літніх людей і людей з обмеженими можливостями, якого в нас немає. В нас є десь далеко в районі закинутий будинок. Такого в нас немає. Потреба також круглодобові дитячі садки. Теж колись таке було, немає зараз можливості такої. І заклади круглодобові для дітей. Тобто, якщо в майбутньому, так як ми рожево мріємо, в нас буде багато всього працювати, будуть молоді батьки, які будуть працювати, їм потрібно буде залишити десь дітей в вечірній час і в нічний. Надання якісних. Ну тут, напевно, треба було підкреслити, що якісних і бізнес-послуг. Це є в нас також дуже болюча тема, тому що не всі бізнес-послуги в нас реалізовані, а якісних, ну, мало що якісного. Тепер соціальна відповідальність і культура бізнесу, ну, це вже більше як розвиваюча тема на майбутнє. Розвиток власного виробництва і відновлення прийому сільськогосподарської продукції. Тобто, щоб забрати цей базар, що в нас тут є, бідні люди, які працюють на землі, мали би можливість здати ту продукцію кудись і, звичайно, її. Тоді будуть, хтось її буде, певно, реалізовувати, або якась була певна, то навіть не місцевість, а просто спеціально підприємство таке запрацювало. Також була ідея Бережани – центр гуртової торгівлі різної. Там багато ідей. То ще раз повторення, розробка бренду міста. Тобто ще була така ідея. І проведення фестивалів особливо. Кожен фестиваль – це окремий бізнес-проект. Тобто, щоб і до цього залучалися люди, які зможуть розробити план, ввести це в дію, і це стосувалося нас всіх. Бізнес-навчання для дітей в школах також як проблема, тому що ну, це я знаю з свого досвіду, вчать всіх, а нічого в нас немає, як завжди, на факті. Виходять люди, які не мають практичних досвіду зовсім нічого. І проведення бізнес-семінарів, це говорила вже Алла, щоб нам дуже бракує, напевно, до всього, до всіх бізнес-ідей. Тепер ще була така ідея – експертний висновок для всіх підприємств. Тобто, як розказували, значить, висновок це беруть окреме підприємство і надають, можливо, як завод «Мікрон», Можливо, він не може випускати того, що він випускав в даний момент в нас колись, але була спеціальний висновок спеціальних експертів, які би сказали, що там можливо зробити, як, наскільки воно буде економічно обґрунтовано, наскільки це буде задіяно і коштів, і людей, і робити такі висновки для великих підприємств, які би залучали велику кількість людей, працюючих 2000, там, ну і більше, звичайно, як цей.
На сьогодні тільки ділянки під забудову можна.
Ну, тобто провести також ще економічний аналіз компанії і один інвестор, щоб був цієї компанії. Економічна співпраця з містами-побратимами. Сміттєпереробний завод. Полігон твердих відходів. Очисні споруди. Тут я прочитаю вже, тому що то буде довго.
Я звідти ніхто не виселив.
Ну, дороги я не буду дублювати. Досвід, ще сказали, значить, використовувати досвід, наприклад, тут можете забрати, я вже пам'ятаю.
Я приїжджав.
Досвід швейцарців, які в нас є, які організовують навколо себе людей і які вирощують екопродукцію. Також бажано перейняти такий досвід, створити загальний, що там ще за дороги?
Де то?
Ні, за дороги я говорила, і загальний інтернет-простір, ну тут вже також говорили, і створити інформаційний сайт для висвітлення всіх проблем. Ну, це поки що все.